І волю. Минулося. Осталися могили на полі. Не вернуться сподівання, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою, понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить, тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що ділось в світі, чия правда, чия кривда, чиї ми діти. Наша пісня, наша дума не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні!